Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні я знімаю відео про комбайн Клас Європа. Як ми зробили більшу жатку. Чиста жатка посередині має 2,50. А так з усім, з ланцюгами, з усім, то має 3 метри. Далі посередині такі дерев'яшки, щоб тримало, не розліталося. Ще будемо малювати, будемо знімати, будемо ставити шнек. Будемо, не знаю, може, купимо з Ниви більше є, якщо ні, то будемо доробляти самий. Так буде виглядати. Так виглядає здалека. Видно, яка велика жатка. Будемо малювати жатку, будемо малювати кабіну на білу. Комбайна на зелену будемо малювати. Все, всім пока. Підписуйтеся на канал, ставте лайки.